За традиціями, що склалися в Європейській гімназії Брюсселя, щороку діти разом з батьками проводять благодійні акції допомоги одноліткам у Африці. Цього року польська секція цієї багатонаціональної гімназії, де навчаються діти співробітників установ Європейського Союзу, запропонувала допомогти Україні. Саме батьки учнів з Польщі звернули увагу, що нині склався момент, коли підтримки Європи потребують не лише африканські країни, але і європейська Україна.
I jednym z, z celów organizowania tego święta
Однією з цілей свята є проведення благодійних акцій. Нам пропонували провести таку акцію для допомоги дітям у Замбії чи на Мадагаскарі, але для польських дітей це дуже далекі країни, щось екзотичне і малозрозуміле. Ми подумали, що можна було б допомогти польським дітям в Україні. У цій країні є польська громада. Проте, коли ситуація в Україні так різко змінилася, ми збагнули, що сьогодні всі українські діти потребують допомоги.
wszystkich dzieci ukraińskich, nie tylko polskich dzieci na Ukrainie.
Польська секція Європейської гімназії збирає кошти для Залучанського будинку-інтернату в Івано-Франківській області, де мешкають сто тридцять дітей, які вимушені боротися із важкими вродженими недугами. Цей сиротинець сьогодні потребує фінансової підтримки. Зокрема, потрібні додаткові кошти на закупівлю книжок, одягу, ліків, іграшок. У цій справі польська секція Європейської гімназії об'єднала зусилля з українськими дипломатами.
Ми приймаємо в цьому ярмарку вперше участь і були дуже приємно здивовані з пропозицією з боку наших польських колег і друзів долучитися до проведення цього благодійного ярмарку, тим паче, що така благодійна мета, яку вони поставили перед собою, допомогти сиротинцю у Івано-Франківській області, зрозуміло, ми не могли стати осторонь.
До справи збирання коштів для дітей із Залучанського інтернату прислужилися рецепти польських національних смаколиків.
Każda mama piekła w domu ciasto, tak jak normalnie w domu się piecze, wszystkie ciasta są domowe.
Кожна мама щось спекла вдома, це домашні тістечка. Гроші від їхнього продажу будуть передані для дітей в Україні.
I pieniądze ze sprzedaży ciasta pójdą na wspieranie dzieci na Ukrainie.
Батьки учнів із Польщі розповідають, що за правилами гімназії не можуть проводити політичних акцій, але й благодійні є способом висловити свою позицію.
No myślę, że większość z nas jest
Більшість із нас, практично всі, дуже цікавимося всім тим, що відбувається в Україні. Ми за вас дуже переживаємо. Знайте, що ми з вами. І ця акція – це знак нашої з вами солідарності.
z narodem ukraińskim. Właśnie dlatego, że rosyjska propaganda jest, jest bardzo silna.
Російська пропаганда дуже сильно діє. Багато росіян в неї вірять, навіть ті, хто мешкає в Брюсселі. Ми сподіваємося, що такі благодійні акції можуть хоч на щось позитивно вплинути. Хтось з кимось поговорить на ці теми, хтось комусь відкриє очі. Правда має стати явною.
Жанна Баспічук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.